Булінг легше попередити, ніж працювати з його наслідками, адже відновити травмовану психіку дитини вкрай непросто, а іноді й неможливо. Тому кожен неповнолітній та кожен дорослий повинні чітко знати, що є булінгом, які його прояви, як захиститися і куди звертатися за допомогою. Булінг – це форма поведінки людини чи групи осіб, що проявляється постійним навмисним агресивним відношенням до іншої людини. Часто булінг характеризується як психологічне насильство, адже може переходити у важкі форми прояву, руйнуючи психічне здоров'я жертви. Типовими ознаками булінгу є систематичність, повторюваність діянь, наявність сторін, кривдник булер, потерпілий жертва булінгу, спостерігачі, наслідки у вигляді психічної та фізичної шкоди, приниження, страх, тривога, підпорядкування потерпілого інтересам кривдника та спричинення соціальної ізоляції потерпілого. Види булінгу: фізичний – штовхання, підніжки, зачіпання, бійки, стусани, нанесення тілесних пошкоджень. Психологічний – принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, міміка, поширення образливих чуток, ізоляція, ігнорування, погрози, маніпуляції, шантаж. Економічний – крадіжки, пошкодження чи знищення одягу, особистих речей, вимагання грошей. Сексуальний – принизливі жести, рухи тіла, прізвиська та образи сексуального характеру, зйомки у переодягальнях, поширення образливих чуток, сексуальні погрози. Кібербулінг – приниження за допомогою інтернету та сучасних засобів комунікації. Типові риси учнів, схильних ставати булером, за класифікацією норвезького психолога Ольвеуса. Дитина росте без заборон та авторитету, відчувають сильну потребу панувати, підпорядковувати собі інших учнів, переслідуючи власні цілі. Вони імпульсивні і легко шаленіють, мають садистські нахили, самостверджуються за рахунок інших. Вони часто зухвалі та агресивні в ставленні до дорослих, передусім батьків та вчителів. Вони не виявляють співчуття до своїх жертв. Якщо це хлопчики, вони зазвичай фізично сильніші за інших. Типові жертви булінгу також мають свої характерні риси. Вони полохливі, вразливі, замкнуті й сором'язливі, часто тривожні, невпевнені в собі, мають низьку самооцінку. Схильні до депресії, частіше за своїх ровесників думають про самогубство. Вони часто не мають жодного близького друга та успішно спілкуються з дорослими, ніж з однолітками.
Знижений рівень інтелекту, труднощі в навчанні або навпаки. Якщо це хлопчики, вони можуть бути фізично слабшими за своїх ровесників, слабко розвинені гігієнічні навички, неохайні, носять брудні речі. Пасивне сприяння булінгу. Що ж це? Це ті, хто спостерігають, сміються чи будь-яким іншим способом заохочують дії кривдника, також беруть участь у булінгу. Тому навіть бездіяльність, ігнорування чи уникнення цієї ситуації є одним з його проявів. Яка ж роль відведена педагогічним працівникам у запобіганні та протидії булінгу? Це все висвітлюється в наказі Міністерства освіти і науки України від 28 грудня 2019 року номер 1646 «Деякі питання реагування на випадки булінгу, цькування та застосування заходів виховного впливу в закладах освіти», в якому йдеться мова про те, що це зобов'язання педагогічних працівників негайно повідомляти керівників закладів освіти про виявлені факти булінгу, цькування серед школярів. Що робити батькам, якщо дитина стала жертвою булінгу? Поговоріть з дитиною, дайте їй зрозуміти, що ви не звинувачуєте її в ситуації, що склалася, готові її вислухати і допомогти. Запитайте, яка саме допомога може знадобитись дитині, запропонуйте свій варіант вирішення ситуації. Поясніть дитині, до кого вона може звернутися за допомогою у разі цькування. Це може бути психолог, вчителі, керівництво школи, старші учні, батьки інших дітей, охорона. Повідомте керівництво навчального закладу про ситуацію, що склалася, і вимагайте належного її урегулювання. Підтримайте дитину в налагодженні стосунків з однолітками та підготуйте її до того, що вирішення проблеми булінгу може потребувати певного часу. При виявленні випадків булінгу можете звернутися до відповідних структур. Детальна інформація по даній темі знаходиться за QR-кодом.